Вітаю, слава Україні! Насамперед хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо сьогодні український тил. Але, на жаль, війна і далі триває. Наші війська ведуть контрнаступ, і це означає, що ворог буде вдаватися до будь-яких провокацій, до будь-яких небезпечних авіа, а також ракетних ударів, і тому потрібно бути готовим до найскладнішої зими. Тому, як і перед війною, коли ми показували тривожний рюкзак, так і зараз хочу показати те найнеобхідніше, що потрібно для того, щоб пережити цю складну зиму. Насправді почну з електрообігрівачів. Вони сьогодні є різні, вони є різної модифікації, але тут є от представлений на 1 кВт електрообігрівач, який кого вистачить на таку досить невелику кімнату для того, щоб її обігріти. Крім того, є ще більш такі економніші дуйки, які можна поставити на кухні або, скажімо, в спальні. Це от така модифікація дуйки, яка взагалі ще більш економніша. Звісно, що електричні прилади, вони мають здатність не завжди витримувати, і тому на всяк випадок потрібно мати вогнегасник для того, щоб в разі якоїсь небезпеки мати в себе вдома. Теплий одяг. Та ми тут маємо спальник, ми маємо певний такий плед, ми маємо ковдру. Ну і що дуже цікаво, це електропростирадло, яке дозволяє підключити до електрики і також пережити холодний період часу. Знову ж таки, його можна придбати, і це дуже хороша річ, і я рекомендую. Різна термобілизна, бачите, тут є різної модифікації, шапку, шкарпетки, рукавиці такі добротні, вони шарф, ну, на всяк випадок навіть грілку. Грілка теж дозволяє гарячою водою заповнив і грітися у той небезпечний час. Треба мати ліхтарик, який у вас буде працювати. Звісно, що для того, щоб підзаряджати телефони, тому що електрика може пропадати, і це буде надзвичайно важлива допомога. Також такий ліхтарик ще є, який може використовуватися в різних випадках, теж бажано. Ну і не забути батарейки, тому що без батарейок не працює, тому, будь ласка, закупіть батарейки. В хаті має бути декілька свічок. Бажано таку велику. Для чого велика свічка? Для того, щоб довше вистачало, тому що зрозуміло, що чим менша свічка, тим вона буде менше горіти. Тому таку свічку в кожну хату і сірники теж рекомендую. Обов'язково радіо, так як і в тривожному рюкзаку ми рекомендували, тому що що би не було, завжди по радіо будуть передавати ту найнеобхіднішу інформацію в разі будь-якої небезпеки. Аптечка повинна бути в кожній хаті, і найнеобхідніші речі в такій аптечці є. Ви бачите, Ця аптечка така звична, це тут і бінти, і різні таке приладдя, і ножниці. Тобто це необхідно для того, щоб надати першу медичну допомогу в разі якоїсь небезпеки. Вода. Вода може бути в пляшках, потрібно мати певний запас, і вода повинна бути, ну, скажімо, питна і технічна. Та? Тобто, знову ж таки, треба мати цей запас на всяк випадок для того, щоб пережити тих декілька днів. Термос є для того, щоб тут було постійно гаряче. Такі термоси сьогодні, ну, вони продаються в кожному магазині, і можна мати цей термос і користуватися ним по потребі, це теж дуже важливо. Ну і харчі. Харчі повинні бути максимально м'ясні і рибні, щоб була калорійність. Це різні там паштети, це відповідні такі консерви енергетичні, це, бачите, певні якісь такі ковбаски, це солодке, зрозуміло, бо солодке дає енергію. І коли ти солодке їш, енергії є більше. Я думаю, що все буде гаразд завдяки нашим Збройним силам України, і ця зима пройде спокійно. Але на всяк випадок потрібно бути готовими. І тому я сьогодні звертаюся до івано-франківців з проханням забезпечити собі такий мінімум. Ну і віримо в нашу перемогу, що все буде добре, все буде Україна, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!